У Сумському районі патрульні поліцейські зупинили автівку, водій якої порушив правила дорожнього руху. Але при оформленні усіх необхідних документів пасажир машини, аби, так би мовити, захистити свого товариша, дістав пістолет. За тиждень це вже другий випадок перешкоджання діяльності копів із застосуванням зброї. Більше у сюжеті кореспондентів каналу «ВІДІКОН».
На в'їзді до села Верхня Сироватка Сумського району патрульні автівки, зупинений легковик, пістолет на снігу та учасник події в кайданках. Останній неохоче спілкується із журналістами.
Пробачте, будь ласка, я зараз через дві хвилини з вами переговорю.
Водій зупиненої автівки розповідає, що трапилося до моменту його зупинки патрульними. Далі відмовляється від бесіди.
Нас зупинила м, поліція е, і сказала пред'явити документи. Я спросив, е, по якій причині нас зупинили. Вони відповіли, що вас, ваш номер е, автомобіля ми не побачили за двадцять метрів. Він у вас грязний.
Патрульні зазначають, що в місті помітили автівку, водій якої порушив правила дорожнього руху. Намагалися зупинити за допомогою проблискових маяків, сирени та через гучномовець. Але машина зупинилася лише на в'їзді до села Верхня Сироватка. При перевірці документів копи також знайшли порушення. І під час складання необхідних матеріалів товариш водія почав перешкоджати діяльності поліцейських.
Після багаторазових е, попереджень даного чоловіка про те, що його дії можуть бути кваліфіковані згідно статті сто вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення та статті триста сорок другої, триста сорок третьої Кримінального кодексу України, даний чоловік не відреагував. Потім він роздягся, було виявлено відкриту кобуру з предметом, схожим на пістолет. Його було попереджено про неможливість подальшого правопорушення та користування даним предметом, на що особа не відреагувала, тримала даний предмет в руці, переложила в іншу руку, і під час доставання даного предмету з кишені курточки було прийнято рішення щодо його затримання.
Вже після появи адвоката чоловік таки поспілкувався з нами та розповів свою версію того, що трапилося.
Поліцейські думали, що я за кермом. Ну, хоча от товариш був за кермом товариш.
Пістолет ваш? Не ваш?
Мій, мій, мій пістолет.
Чому?
Я не зрозумів, чому вони так цей досмотр делать, осмотр. Пістолет у мене був в чехлі, все нормально. Якоби туди-сюди.
У вас є дозвільні документи на зброю?
Звісно, є.
А яка це зброя?
Травматично.
Поліцейські викликали слідчо-оперативну групу для фіксування події. На жаль, це вже другий випадок у обласному центрі погрози патрульним зброєю. тринадцятого січня при оформленні матеріалів за порушення П Д Р товариш водія витягнув з кишені травматичний пістолет. На попередження поліціянтів припинити порушення чоловік не реагував. Тож правоохоронцям довелося затримати його та вдягнути кайданки.